Оце тільки прибігла крос, пробігала, ще не віддихалася, а я у своєму місці сили. Це моє місце сили з дитинства. Стадіон. Я тут виросла. Я не знаю, чим живуть сучасні діти. Я здогадуюся. Але наше дитинство було щасливе. Не тому, що воно краще чимось чи інше. Можливо, ми мали менше клопот і ми були більш дітьми, що і зараз стається іноді. Я себе іноді почуваю як дівчина, дуже молода, повна енергії і рішучості. Але зараз я не про це, я про користь кардіо. Давно хотіла записати це розмовне відео. Наразі не люблю розмовляти на камеру, але чому кардіо? Ну, по-перше, всі, мабуть, 5% людства переболіли ковідом у тій чи іншій формі. Хтось знав про це, хтось не знав, хтось дуже важко переболів. І все це сказалося на вашій дихальній системі в першу чергу і серцево-судинній. Тобто ваші судини страдали під час цього і відмирали, як нам пояснювали. І мозок також втрачав ось цю можливість отримувати кисень. Для того, щоб ваш мозок, ваші кінцівки, ваші м'язи, всі ваші органи, в тому числі шкіра, яку ми хочемо підтримувати в молодому стані, мали гарний вигляд і повільніше старіли, а може й навіть зовсім не старіли, то вам потрібен кисень і активне кардіо, тому що завдяки кардіо з'являються нові судини у нас, наша судинна система знову стає розгалуженою, тобто наростає велика кількість нових судин, і це дуже добре. Ну, другий аспект – це те, що ми, звичайно, молодіємо. Не ті пігулки, не ті креми, не ті уколи краси вам допомагають, а лише те, що ви споживаєте з їжею і як воно все включається в метаболізм. Тобто, наскільки добре це все інтегрується у вашу шкіру з середини, але не ззовні. Тобто, робіть уколи, не робіть, це не той ефект, який ви будете здобувати, коли ви будете все отримувати завдяки гарному кровопостачанню до вашої шкіри. І третій аспект, що теж витікає з попередніх, це ваш мозок, ви будете розумнішими, ваша пам'ять буде більш сприятливою і ви краще мислитимете. Мозок також.